Добрий день! Я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. Дорогі жінки, вітаю вас із восьмим березня, днем боротьби за права жінок. І прийміть, будь ласка, моє феміністичне привітання з нагоди нашого свята. Для мене восьме березня – це не день весни і краси, а день визнання жінок у суспільстві. Квіти на восьме березня, подарунки на восьме березня – це дуже приємно, але я особисто для себе вибираю не те, що диктують патріархальні традиції, а те, що хочу отримувати я сама. А зараз для себе я вибрала депутатську діяльність, тому для мене важливо отримувати таке ставлення, яке гарантує закон про статус депутатів місцевих рад. А чиновники та керівники комунальних підприємств цього не роблять. І зараз от лише один приклад розповім вам. Протягом останніх двох років я вимагаю від комунальної телерадіокомпанії прозорого звітування за ті майже двадцять мільйонів, які підприємство отримує щороку. Але керівництво не звітується про фінансову діяльність. Одна із дорогих закупівель комунальної телерадіокомпанії під час війни – це концепція «Твоє право» за триста тисяч гривень. Так от її мені не показують. Скільки б запитів я написала. Просто якийсь каламбур. триста тисяч із місцевого бюджету на концепцію «Твоє право» з одної сторони, а з іншої сторони порушення моїх депутатських прав е, побачити, що ж саме було куплено за ці гроші. Отже, підсумовую. восьме березня – це свято жінок. У цей день нам багато говорять, як нас цінують і люблять, як багато ми значимо для своїх сімей, для колег, для друзів. Але я особисто відчуваю свою цінність та цінність інших жінок в нашому місті, коли ми отримуємо те, що нам потрібно, і те, що ми хочемо, а не те, що хтось готовий нам дати на свій розсуд. Жінки хочуть не лише квітів, а щоб враховували їх реальні потреби, коли мова йде про місцевий бюджет, про вплив у громаді, про прийняття рішень. Тому, дорогі жінки, будьте сміливі та згуртовані у відстоюванні своїх прав. Бажаю вам міцного здоров'я, енергії. Зі святом, з восьмим березня!